За кермом у нетверезому стані, непокора правоохоронцям, втеча від патруля. Такі результати рейду поліцейських екіпажів на дорогах Коломиї. Щоправда, не місцевих, а з Івано-Франківська. Чи були резонансні ситуації? Дивіться далі.
П'ять екіпажів Івано-Франківської патрульної поліції приїхали у Коломию для стабілізації ситуації. Вони працювали з вечора п'ятниці до понеділка. Патрулювали вулиці нашого міста. Це був такий своєрідний обмін: коломийські до Франківська, франківці до Коломиї. Результати вражають.
За час відпрацювання міста Коломиї патрульні з Івано-Франківська виявили дванадцять водіїв, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, одна е, стаття сто тридцята, це керування у стані алкогольного сп'яніння, була складена за силою другої. Тобто один водій вже повторно протягом року попався на тому, що керував на підпитку.
Були випадки, які поліцію взагалі здивували. Водії просто тікали з місця події.
Були е, водії різні і реагували так само на появу патрульних по-різному. Були спокійні, які визнавали, так, я випив, визнаю, винен, пишіть. А були водії, які категорично не погоджувалися, були такі, які е, хотіли якось уникнути відповідальності. То не я кермував, наприклад, в одному з автомобілів, е, на момент зупинки у автомобілі була лише одна особа, один чоловік, водій, і він запевнив, що він не керував, а він просто пасажир, просто встиг пересісти, поки патрульні підійшли до нього, встиг пересісти. Але так само по відмові, згідно з чинного законодавства, якщо відмовляється від проходження медогляду, медосвідчення, то це так само тягне за собою відповідальність.
Окрім того, наші земляки, коломияни, відзначилися, щоправда, не з найкращого боку. Реакція водіїв була неоднозначною.
У Калуші на другу ніч роботи патрульної поліції місто практично вимерло. У Коломиї на другу ніч роботи було чотири нетверезих водії зафіксовано. Тобто нібито і страх, бо приїхали патрульні з Івано-Франківська, як, як, як ширилися містом такі чутки. Але все одно воно, напевно, не на всіх впливало, бо водії сідали за кермом все одно на підпитку. Патрульні зупинили Volkswagen Т чотири. При перевірці документів виявилося, що номери, державний номерний знак на автомобілі не відповідає кузову автомобіля. Тобто він належить іншому, іншому автомобілю. Коли про це сказали водію і сказали, що машину евакуюють, то водій різко закрив двері, заскочив в машину, закрив двері і намагався втекти. Трохи тікав, його переслідували, потім він зупинився біля одного, біля одного з подвір'я і забіг на територію. Патрульні через гучномовець попередили про відповідальність і попросили вийти, вийшов зовсім інший чоловік, як виявилось, водій автомобіля забіг не до себе на подвір'я, а на чуже подвір'я, і так огородами йому вдалося втекти. Але У нас залишилося пенсійне посвідчення, тому е, на місце події викликали оперативну групу і далі цією справою вже займаються слідчі. Автомобіль евакуювали.
Такий рейд – це наказ голови Національної поліції України. І відпрацювання можуть бути у будь-якому районному центрі. А що головне – без попереджень. До слова, Коломия на тлі інших міст України виглядає не надто гарно. Наше місто прославилося негативом.
Були водії, які чинили злісну непокору працівникам поліції, е, вживали нецензурну лексику, чим порушували громадський спокій і порядок, тому до трьох водіїв були застосовані засоби адміністративного впливу, а саме е, їх було, на них було, на них надівали кайданки, тобто використовували спецзасоби, доставляли у районний відділ поліції, і вже там на них складали адмінпротоколи за статтею сто сімдесят третьою це хуліганство і статтею сто вісімдесят п'ятою злісну непокору працівникам поліції.
Якщо водій вперше у стані алкогольного сп'яніння потрапляє у поле зору правоохоронців, на нього складають адміністративний матеріал. Тобто мова йде про адмінправопорушення, рішення за яким прийматиме суд. Проте є й стаття, згідно з якою водій на підпитку має сплатити десять тисяч гривень, а також його позбавлять водійських прав.